Вітаю, шановні глядачі! 23 жовтня сьогодні, 25-го року. Михайло Подоляк на зв'язку. Радник Офісу президента. Пане Михайло, вітаю вас. Вітаю вітаю. Дякую, що на зв'язку. Одразу до новин. Дональд Трамп оголосив, що його зустріч з Путіним у Будапешті скасовано цитата. Мені просто здалося, що це неправильно. Мені здалося, що ми не дістанемося до того місця, куди мали б дістатися. Тому я скасував цю зустріч, але ми зробимо це у майбутньому. Сказав Трамп журналістам. Після цього з'явилася інформація про санкції з боку Сполучених Штатів проти Росії. На вашу думку, чому Трамп скасував? Зустріч ймовірно в Будапешті, і чи скасував, чи переніс а, поки що переніс, але я думаю, що і скасує потім, тому що він сам про це говорить. Сенсу жодного немає в таких зустрічей. Ну, тобто там далі ж була цитата. Трамп продовжує, що от у нас там дуже гарні розмови телефонні, а після цього все залишається там, де й залишається. Тобто ніяких наслідків гарних розмов немає. Ну, ми про це вже неодноразово казали з путіним розмови проводити це. Ну як би себе не поважати, чому тому, що все, що буде сказано Путіним, воно не буде мати жодного сенсу. Воно позбавлене всього, а це просто витрачений час. Це витрачена своя особиста репутація, тому що все більше людей, в тому числі в Сполучених Штатах, внутрішньому. На внутрішньому політичному ринку розумію, це абсолютно конкретно, що таке ми раз за разом з Росією розмовляємо, втрачаємо там ініціативу, втрачаємо глобальні впливи, втрачаємо репутацію і продовжуємо розмовляти. А Путін при цьому виконує тільки одне завдання: заплутати, збрехати, затягнути час і продовжувати війну. Навпаки, він настільки нахабно себе поводить після кожної розмови з Трампом чи з будь-ким іншим. Він збільшує а, обсяги а, ескалації в Україні, це удари безпосередньо по цивільному населенню в Європі. Це провокаційні дії. Бачимо сьогодні, навіть це, якщо раніше були дрони, то сьогодні там затримують там, у Польщі, у Румунії з в Британії затримують відповідно людей, які готують теракти, які готують диверсії. Всі вони громадяни Російської Федерації. А що ви хотіли? Ну тобто, коли немає покарання. Коли немає відповіді на такі демонстративні провокативні дії Росії, вони будуть це робити далі. І тому безумовно Трамп поки що переніс, але ми все рівно приходимо до базового розуміння чи до істинного розуміння такого, що таке я зараз не хто такий, а що таке заявище Путін. А це явище, яке чітко а, зафіксовано в трьох складових. Перше війна заради війни і зупиняти він не буде, поки ти його не примусиш. Друге, брехня заради брехні і інших форматів немає. Можна це назвати безумовно, назвати пропагандою і так далі. Але це банальна брехня. І третє, а, поки я можу фінансувати, я буду фінансувати. Ну тобто війну в даному випадку, якщо санкції не будуть використані в повному обсязі, то Росія буде мати можливість фінансувати безкінечну війну. А з війни вони вийти. Вже неодноразово заказав не може тому що альтернативи немає. Скасування зустрічі якось пов'язано з обстрілами нашої енергосистеми і от нещодавною масованою балістичною атакою на Київ. Все пов'язане. Дивіться, ну ти говориш на своєму внутрішньому ринку. Що ми тут домовилися, Путін буде поступово там деескалювати да? ну, Тобто виходити на якісь там переговори, і в той же момент він наносить удар не просто там по енергетичній інфраструктурі, да він наносить удар по дитячому садочку у Харкові. Наприклад, да і це ж ну це ж прямий ну, онлайн сьогодні. Да, це не війна по радіо, да, як це було за часів Другої світової. Це війна в прямому етері. Ти все бачиш. І в сполучених штатах ну, я розумію, що можливо для них там війна в Україні це не новина номер один. Да там є Венесуела, є мігранти, є внутрішні конфлікти навколо там, чи можна заводити Нацгвардію в той чи інший федеральний штат, чи не можна, і так далі, але все рівно в тебе на по телебаченню чи там в Ютубі. Ти побачиш, що робить Росія. Це одне. Друге, це абсолютно е, чіткий такий собі меседж від Європи. Да? Ну, для нас ризики. Ми ж домов, Ми ж союзники. Да, Сполучені Штати, Європа. Ну не можна ж толерантно відноситись до того, що робить там Росія е, по відношенню там до Данії, Норвегії. Я вже не кажу про країни Балтії, Польщу і так далі. Ну це союзники. Як як так? Ну тоді скажи, що ми не союзники. Я буду окремо там існувати. Я мене за Сполучені Штати. Третє це ці навчання ядерної триади. Ні з того, ні з цього людина виходить і відповідно говорить: ми тут сьогодні будемо тренуватись. Пускати ярці куди, от в напрямку Сполучених Штатів. Після цього виходить суб'єкт Медведів. Да, і він не просто там пише про те, що Сполучені Штати нас там споконвічний ворог, да, я правда не розумію, що таке споконвічна Росія і не існувала да, як такої. Але між тим, ну ми ж знаємо, да, з історією в них там завжди були проблеми печенічські. А тому перейдемо до іншого. Там же медведів, у цей маленький, я не буду тут використовувати жаргонні вирази, да, але зрозуміло, що це людина, яка всього боїться. Да, він виходить і відверто. Ображає Трампа. Ну просто не те, що там завуальовано, а відверто, да, так, ну, типа, та хто це? Це, це цей е, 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 як там, галасливий чи як він там сказав, і так далі. Це репутаційна пряма така атака вже безумовно, тому що вони вважають що Росія, що там нема з ким розмовляти і тому. Подібне. Це все, мені здається, спричинило е, таке швидке розуміння, що далі тільки гірше. Не для Путіна, а для Трампа. Тому що він же правильно говорить будь-яка розмова з Путіним, начебто, виглядає непогано. А потім, коли починаєш говорити ну ми ж домовились, з'ясовується, що Росія ні, ми не домовились. Ми ж хочемо, щоб ви натиснули на Україну, щоб вони програли. Вони не хочуть програти нам, так ви натисніть на них, щоб вони все ж таки встали на коліна. Ну це ж нонсенс. Да, шановні глядачі, що ви думаєте, що пан Михайло перебільшує? Ні, Медведєв розразився цією цитатою. Там великий допуск був сьогодні. Зранку, і серед просто ну, серед всього тексту було про і а їх розговорчивий міротворець Балаклив. Ну да, да, да. Це ж нонсенс. Ну це ж не не Я попри все, це ж не пропаганда. Це mm -hmm. саме е, зневажливе таке ставлення до репутації Трампа, тобто вони імітують з ним там розмови, імітують, що вони там слухають, готові до двох сторонків. Дмітрії оцей да суб'єкт, який там так чи інакше десь участь, Каже, ми тут готові нові проекти запропонувати. Ну це все фікція, да вони mm -hmm. продовжують цю мечню гратись. Але тут виходить Медведєв і чітко говорить: та ні, ну хто це взагалі? Ну, по перше, хто такий Медведєв, да то треба розбиратись. Але по-друге, ну якщо тебе ображають, ну певно, треба вже не просто там санкції на Медведєва накладати. да Треба там відповідні рішення mm. приймати по цьому персонажу. Тим більше, що Трамп та знає, хто такий Медведєв. і я думаю, він розуміє, що без указки зверху, Медведєв би цього не написав. Ну, ніхто. Він таким був навіть за часів, коли очолював Російську державу в якості президента, тому що тоді був президент-прем'єр-міністром. Да? Ну мається на увазі, вони тоді ротацію таку зробили. І всі, в принципі, розуміють, що Медведів це фікція, ну, номінал, фунт класичний, да? рага й капита, угу. і так далі. Але ви абсолютно праві. Ну, треба розуміти, що сам по собі такий, ну, боєгозлива людина, як Медведєв, не буде писати такі образливі речі, якщо він не узгодив її. Тому що він харчується да, там певним, певною мірою у Путіна. Да, ну, тобто тебе здовольство знімуть. Це ж авторитарна вертикаль. В авторитарній mm -hmm. вертикалі ти не можеш вийти, там щось наговорити і не нести відповідальність а, понятійною, да, на зоні. Це ж зона. Так да, він там ще переживає щодо подальшої долі, тамагавків передадуть Україні їх чи ні. Давайте про це поговоримо. До речі, американські ракети тамагавки є на озброєнні не лише у Сполучених Штатах. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на засіданні Європейської Ради. Сьогодні цитата: значить, я закликаю вас підтримати все, що допоможе Україні отримати такі можливості, адже це справді суттєво впливає на Росію. І ця далекобійна зброя є не тільки в США, вона також є в деяких європейських країнах. Зокрема, тамагавк, ми вже говоримо з країнами, які можуть допомогти, і просто подивіться, яким знервованим став Путін, коли ця тема з'явилась. Він розуміє, що далекобійна зброя може справді змінити хід війни. Кінець цитати пане Михайле. А ну наскільки європейцям буде їм легко віддати нам зброю, зокрема томагавки, без погодження сполучених штатів, чи не обов'язково публічне погодження в такому в такому разі. Ну, це складне питання погодження. Тут же якраз і йшлося про те, що якщо Сполучені Штати почнуть вирішувати питання логістичні по передачі тамагавків зараз, не про кількість, а про сам факт. То це буде таким собі психологічним знаком для всіх країн, що можна не тільки тамагавки. Ми так просто говоримо про бренд тамагавки. А є багато там дальнобійних спроможностей дальнобійних ракет, в тому числі інших виробників, юридично інших виробників. Да, і в Європі є свої виробники. Я не тільки про тауру знову ж таки кажу. І так далі, то це було б так би відкрили і дали можливість. Тобто, Сполучені Штати прийняли відповідні рішення, і далі вже країни там рахують, що в них є на складах, що можна віддати Україні. Тут головне, що дійсно Росія, по-перше, панікує. Чому? Тому що, по-перше, Україна наносить вже удар, і вони розуміють, що ніхто не зупинить Україну. Вона буде наносити ці удари. Більше того, вони розуміють, що якщо Україна там в 10 разів збільшить можливість інструментально, то в 10 разів. Буде набагато больніше да, російській Федерації. Біль буде не, не такий собі маленький, а да, буде фундаментальний. Тим більше, що руйнівні можливості там, дронів і ракет ну, все ж таки поки що не Да. Третє, Росія розуміє, що Україна достатньо швидко адаптується до використання нової зброї, я маю нового формату зброї, і буде використовувати їх вкрай ефективно. А четверте, Росія розуміє, що це абсолютно точно відкриє можливість постачати в Україну там від всіх країн все, що завгодно. Да? Ну, тобто не буде стримуючих факторів, і Росія дійсно вона ж Росія ж може воювати тільки коли вона вбиває вас в вашому домі. Вони категорично вони своїм обіцяють, що ніякої війни в нас не буде. Так? І, на жаль, сьогодні тільки при е кордоні території, там Курська, Бр... Білгарська, Брянська області, абсолютно точно в повному осязі відчувають війну. Інші території відчувають, але так, ну тільки ми ж не Росія б'ємо виключно, ну, тому що дефіцитний ресурс виключно по там, підприємствам хімічної, е механічних е завод, заводах, да, і так далі. Чому треба знищувати інфраструктуру війни як такої? І відповідно, якщо це буде все в 10 разів більше в цих регіонах, то тоді війна буде і в центральному і в федеральному окрузі в повному обсязі, включно з Москвою. І тоді це зовсім інше соціальне сприйняття війни. Да? Ну тоді вже оці всі там розмови та класно, воюємо. дивіться, можна кар'єри робити, заробляти сво. Ми до кінця тут і так далі. Це ж буде не так вже сприйматися. Зовсім не так буде сприйматись. По перше, чотири роки бліцкрігова війна, яка йде чотири роки. Ну це ж зрозуміло, що Путін не тільки Трамп Бреше. Він в принципі, да, людина брехло. А, але відповідно, коли в тебе вже не тільки війна йде Бліцкрігова, чотири роки. Зараз сарказмом говорю, Бліцкрігова війна, чотири роки. Да, але коли вона в тебе все більше і більше масштабується в тебе дома, ну це зовсім інші соціальні настрої, і це єдине, що може це страх. Да, буде з'являтися масштабний такий самогенеруючий генеруючий страх, страх в Росії, а вони тільки через це можуть. Вони тільки коли ти сильніший і коли тебе бояться. Оце єдине, що працює з Російською Федерацією. Всі розмови ми зараз тут Там угоду якусь підпишемо з ними. Це все фікція. Це тільки стимулює Росію підвищувати ставки. Дякую, шановні глядачі на лайк подобається для того, щоб нас було більше. Білий дом анонсує на 22 годину за київським часом виступ президента США Трампа з важливим оголошенням. Про що саме буде оголошено, мова не йде. Ну, не, не, не. не готовий казати. Давайте дочекаємо все ж таки, це білий дім да. Ну, тобто, це президент Сполучених Штатів, в них багато є е, різних там тем. Дивіться, переговори з Китаєм починаються, на мій погляд, без е, чіткого розуміння, що таке Китай, яку роль він відіграє, в тому числі у війні в Східній Європі. І е, відповідний переговорний процес нічого не буде. Ну Путін не заспокоїться. Тобто є інструменти прямого впливу, тобто мілітарна допомога Україні. Санкції проти безпосередньо Росії а є а, інструменти опосередкованого впливу. Це переговори з Китаєм, це жорсткі санкції проти Китаю. Ми там можливо про це буде йтися. Є Венесуела для Сполучених Штатів, не забуваємо да, там достатньо тяжкі е, події. Знов ж таки Венесуела, це один із ключових партнерів Росії, тобто він дозволяє Росії фінансувати цю війну. Венесуела. саме е, співпраця да, йде там і в нафтогазовій сфері, і в принципі в будь-яких сферах. Тобто, це такі латиноамериканський Підтримуючий агент Путіна на да, корпоративний а є Індія, і певні там вже наскільки я розумію, деякі санкції починають працювати. Є санкційний пакет, який був анонсований і вже прийнятий паном Бесентом. І більше того, там треба говорити не тільки про сам санкційний пакет, тому що суттєво це. Не суттєво обмежить можливості працювати на глобальних ринках Роснефті і да? але є й заяви відповідні пана Бесанта, де він говорить чітко, це мені дуже подобається. Що без використання інструментів примусу Росія категорично відмовляється від переговорного процесу, від припинення вогню, як такого, і далі пан Бесант, міністр фінансів Сполучених Разів, каже: ми будемо тільки нарощувати це. Тут питання в тому, що він відповідно вже вкотре звертається до європейців, тому що все ж таки товар, для обіг Ну і співпраця Європи і Росії на жаль, сьогодні вона є на в набагато більшому обсязі ніж Сполучені Штати Росії. Тобто, Росія продає через посередників і напряму в Європу багато товару і купує через посередників багато товару. Ми ж це все розуміємо. І пан Бесен говорить: доєднайтесь, і це не треба переносити там до 27-го року, да а перестати купувати все, що стосується російської енергетики, енергоносіїв на території Європи. Сьогодні, до речі, дев'ятнадцятий пакет санкцій да там є певні персональні обмеження, там є банківські обмеження, суттєві, да це все ускладнює можливість Росії заробляти безумовно кошти. Але ще раз, заборонні заборонні санкції це ключове, пан Михайло А от те, що пакет 19 чудово, що європейський союз активний, але ну не здається, що якось вони розтягують в просторі і часі ось ці санкції, які можна було би вмістити не в 19 пакетів а. В... П'ять я не знаю в два в три, щоб вони були максимально ефективними, а не потрошки, потрошки як отруту вводити Росії по дозовано мінімально, так що вона звикає до цього і не не відчувається цієї отрути. Це, це практично як гаміапатія працює, да ну виходить? Да, тобто, тебе для того щоб ти був ефективний, тобі цю отруту в мікродозах, і потім тобі байдуже, що там змія буде з тобою працювати. Але між тим, давайте тут так Так, безумовно було б бажано ввести заборонні санкції. Але ну ну якби чорного-білого немає. Не? Тобто багато ринків було достатньо довго там, 20-25 років вони були побудовані на тісній співпраці з Росією. Там багато інтегративних зв'язків було між бізнесами, ну навіть цілими галузями. Давайте Німеччину візьмемо. 70% було зафіксовано газової галузі Німеччини на російських енергоносіях. І це все розірвати там. А це за хімічна галась там. Да паралельно з тим той же бас там достатньо об'ємно купував російський газ по певних цінах. Ціноутворення було певним. Але е і це розірвати там за хвилину, за дві не вдається. І більше того, можливо, це було б зробити там в 2022 році, да, якби по-перше, не було неправильної оцінки того, що робить Росія в Грузії в, в, в 2008-му і особливо в Україні в 2014-му, якби ці санкції були там не наполовину да, з 2014 року, і якби було таке консолідоване консенсусне рішення політичних еліт, що Росія є не партнером да, в 2014 році. А більше того, з 22-го багато бізнесів в Європі вважали, що ну так вони почали війну, але можливо це буде як му році. Якісь санкції так, але будемо працювати, тому що ми маємо там роздрібний ринок, такий давно ну, споживчий ринок великий. Ми там заробляємо. Півтора ярди, наприклад, півтора мільярди доларів. Ну євро в даному випадку на рік. Я маю на увазі, це чисто споживчі, да це не там військова техніка. То чого ми маємо від цього відмовитись? Це ж великий споживчий ринок. А і на жаль, це все толерантно так ставилось. Тобто, вводились відповідні санкції, персональні санкції і так далі. Але от такого системного розуміння, що Росія це ворог, безпосередньо ворог, саме ворог, не просто там опонент, да? а саме ворог для європейського континенту. Навіть досі є низка партій. Я не говорю про те, що там є корисні ідіоти, да, яких там ну, таке мемне назва, да, але є відповідні політичні партії, які на повному серйозі стоять на російських позиціях і які мають можливості вигравати там певні вибори, заходити формувати коаліційні уряди у європейських країнах. Здавалось би. Ну, ви ж бачите, що таке Росія для Європи, як вона провокує Європу, як вона атакує Європу. Але все рівно вони займають позиції проросійські. Так? Все рівно вони кажуть, а давайте не будемо допомагати Україні. а Давайте не будемо витрачати кошти на протидію там російським диверсіям. Ну тобто, їх атакують дронами, їх атакують що там підривають там, виробництво і так далі. А партії виходять і кажуть, ну, давайте не будемо чинити спротив. Хай вони нас вбивають. І виборець, дивіться парадокс. виборець голосує за це. Ну тобто до влади йде партія, яка говорить: о, дивіться, є Росія, яка сьогодні штурмує Східну Європу, яка провокує нас і підриває в нас тут все. Але давайте не будемо з ними там воювати, не будемо чинити їм спроти, і вибори скаже: Клас! Давайте хай бандити прийдуть до нас додому і нас вирізають. Ну, ну це ж так виглядає, і тому, тому безумовно санкції повільно тому, що є протидія, є інформаційна протидія. Є протидія формально юридична, да коли там користуються цими елементами, типа право вета там і так далі. І тому поцільне є протидія політична на рівні партії, є протидія бізнесова, тому що ну там є бізнес, який продовжує нормально заробляти на Росії. Є гроші корупційні, да, які Росія видає туди, щоб можна було там з тими же бізнесами розмовляти і так далі. Багато є чинників, які впливають на цю повільність, але ключове, коли ми угу. говоримо про Європу, це бюрократія. На жаль, такої бюрократії, як сьогодні, в Європі. Но, ну, це це така ідеальна бюрократія, номенклатура. Да, як у Так, добре. Дякую, крокуємо далі. Новини Подмосков'я не дивуйтесь. А що там є новини? Якісь а, а я да є до речі, змі повідомляють, що під Москвою частина російської ракети влетіла в автобус з пасажирами. неофіційні змі російські, звісно, тому що офіційна версія російських змі дах автобуса від Маліна до Метро Котельники зачепили, нібито уламки безпілотника Проте судячи з опублікованих фото в автобус влетів не уламок. БПЛА, а розгінний блок від ракети. Комплексу панцер С 1 і ну ця новина я чому про про це говорю зараз? На вашу думку, Михайло, є якийсь потенціал у росіян в якийсь момент ну обуритись? Ну, типу, ну не було цього до того повномасштабного вторгнення. Ну і зрозуміло, до 14 року тим більше. Ну не було, не влітали ракети в там автобуси в під Москвою, чи є якийсь потенціал? Якогось маленького спочатку, а потім великого мітингу немає. Зовсім не треба. ви не Зов... їм шансу а, ні, ні тут зовсім інакше буде все працювати. Це ж Росія, їм там байдуже Летіла ракета. В них там рік тому падали літаки, падали на житлові будинки. Свої да там чи скидали ракети? Це ніяк. Ну в Белгороді пам'ятаємо, да? Yeah. А, це ніяк не впливає на сприйняття. Да ну вони знову ж таки гоміапатія така інформаційна. Да, вони поступово звикли до того, що це війна, що ми там масово вбиваємо, а тут ну буває там ексцеси, інциденти, виконавці. І так далі, ні, не це не це спрацює. Те, що в них буде бунт? В мене сумнівів немає. Чому і Путіна не може зупинити війну? Тому що як тільки вони будуть далі, дивіться, вони воюють, вони втрачають багато людей, багато ресурсу, вони затягують пояси. Так? ну, тобто в них життя буде набагато гірше після війни. І як тільки вони зупиняться, і вони зрозуміють, що все, що вони втратили, вони не отримали практично нічого, ну отримали там території, які вони самі ж зруйнували, які ну без, без сенсу для них взагалі, а, і тоді вони усвідомлять, що їх розвели. І вони підуть брати своє. Тобто, це буде бунт, не ціннісна революція, а саме бунт. Да? І Путін е, усвідомлюється, що як в моменті війна закінчується, є переосмислення того, що ми все втратили. Купа цих ветеранів, які е, отримують доходи від того, що вбивають громадяни іншої країни, а до цього вони нічого не заробляли. Да? Ось вони повернуться і почнуть виставляти там претензії, питання. Але не питання, навіщо ми воювали, їм байдуже, що вони там вбивали. Вони воюють за гроші, да? а питання, чому в нас тепер якість життя набагато гірша. І тоді вони будуть вже там ну, різати, вбивати на своїй території. Путін це сценарій, це єдиний можливий сценарій, Що б там ну, хто не казав, да? Росія в будь-якому випадку прийде до цього внутрішньої війни всіх проти всіх вирізати будуть всіх, включно з складу uh -huh. Путіна. Це очевидно. Але питання в тому, що поки війна і поки на війні вони заробляють. Вони будуть ну, спокійно сприймати, що там ракета залітає в е, автобус. Угу. Ну що ж, може, побачимо побачимо то, той самий русський бунт безсмисільний і Е, щодо, е, щодо при, при, припинення бойових дій, е, на вашу думку, до кінця року є така ймовірність чи немає, та в будь-який момент, ми вже говорили. Тут немає Ні, екрані, з нашого так. боку, зрозуміло. Я маю на увазі з того боку. А ні, ні, я ще кажу з того боку в будь-який момент може бути зупинка війни, якщо Путін буде розуміти, що далі буде дуже дуже йому особисто боляче. А це, а це санкції особисті. Путін це обмеження його пересування, це обмеження його дипломатичних контактів, це переговори з Китаєм, обмеження присутності китайської економіки в ресурсному насиченні російської мілітарної складової. Це безпосередньо швидке нарощування ударів по території Росії. Все, тобто, якщо це працює, тоді безумовно. Якщо цього немає, ну тут немає тоді термінів. Ну, дивіться, ще раз, Путін настільки нераціональний, що вже 4 роки йде. Він не отримує жодного результату. Що він робить? Він тільки збільшує е, кількість ударів по цивільному населенню, просто ненавидить людей, просто їх вбиває масштабно і все. Тобто це не війна вже за щось, тобто ідеї війни. Я навіть не розумію війну. Ну верніше, я мотивації розумію повернення до концепції радянського союзу з точки зору контролю там бувших республік да радянського союзу і глобалізація там суб'єктності Росії, тому що вона втрачає суб'єктність. Вона її сьогодні втратила. Але сьогодні зрозуміло, що Путін ці цілий не досягне взагалі жодних. І тоді питання: а навіщо далі воює? що тут ми переходимо так? Він і воює, тому що не може зупинитися, не зупинить цього. І е, зупинити його можна тільки коли ціна. Ми вже про це говорили. Да ціна для нього особиста його оточення, ціна і для країни набагато буде вище ніж сьогодні. Що сьогодні? Сьогодні вони можуть продавати нафту, продавати нафтопродукт, є через кого це робити, отримувати кошти. Його оточення навпаки заробляє більше ніж до війни. Вони перерозподіляють майно в, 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 в самій Росії. Да, там ренаціоналізація, денаціоналізація, націоналізація. Потім знову таки денаціоналізація і так далі. Тобто вони стають ще більшими олігархами. Путін особи. Мисто заробляє більше того, він реалізує своє це бажання дивитись на смерті, масові смерті і так далі. Тобто, що має його зупинити? Ну очевидно, і тому теоретично говорити про те, що можемо зупинити чи не можемо, ні, не можемо. Тому що якщо ви не будете тиснути на Путіна суттєво, він не буде зупинятись. Ми ж тільки що розібрали його мотивацію, В нього немає її. Якщо буду тиснути на Путіна суттєво, і тільки санкції Лукойл роснев це перші санкції. Да, а далі більше вся банківська система заблокована, всі е, нафтогазові компанії заблоковані, да включно з такими Еленджитам е, підприємствами як Арктика, 2 і так далі, все це заблоковано, плюс санкції на Індію, плюс жорсткі переговори з Китаєм. Тоді так, а ну і плюс тамагавки чи там будь що в кількості? Ще раз підкреслю не 10 не 20 а в кількості. Ну тоді да, тоді можемо прийти там до припинення вогню. А так, путіну, навіщо чи ведуться зараз перемовини з Німеччиною щодо передачі таурусів? Ми ж домовлялись, що попередньо говорити про переговори йдуть по постачанням будь-якої техніки для України постійно. Це ключове, в тому числі переговори щодо дальнобійного інструмента, в тому числі щодо наших європейських партнерів. То є пріоритети, є пріоритети інвестиції в дронове виробництво. Їх треба більше, просто дронів треба набагато більше. Друге є а, необхідність закуповувати системи протиракетної оборони, включно з Петріотами. Це пріоритет два і третій пріоритет це дальнобійні інструменти, незалежно від того, які вони брендування там несуть, де таурси тамагавки, баракуди і так далі. тому Подібне скрізь ідуть переговори питання політичної волі, питання психологічної готовності до розуміння базового без використання цих інструментів Росія не зупиниться навпаки, вона буде підвищувати через підписні ставки. Шановні глядачі, хочу вам вас попросити. В описі є посилання на YouTube канал пана Михайла Подоляка, Зараз перейдіть, будь ласка, і підпишіться. Дзвіночок і інші там знаки YouTube, Всі атрибути YouTube. Пане Михайло, вам дякую. дякую. До зустрічі, дякую. до побачення. Всі